Ми з вами продовжимо говорити от про американські вибори. І знаєте, в українців є така от історія, що коли є передвиборчі перегони в якихось країнах-партнерах, від яких ми от залежимо в плані там підтримки нашої війни проти Росії, дуже часто ми любимо творити собі кумирів. От чи ми в Камалі Гарріс не створили собі кумира в тому плані, що от вона, якщо стане президентом, ми однозначно там хочемо, щоб вона стала президентом, вона коли стане президентом, вона точно допоможе Україні, можливо, надасть дозволи на удари далекобійною зброєю, і це от наш кандидат. От чи не обманюємося ми?
Ні, ну дивіться, в США зараз чітко яскраво викристалізувалось дві цивілізаційні кандидатури з цивілізаційними поглядами. Одна проти України, проти демократичного світу за повністю закупорення всіх національних інтересів виключно на території США, не підтримувати Україну, не надавати Україні зброї, не фінансувати Україну, не бути союзником України, а навпаки допомагати Путіну довершити почату війну і змусити Україну в силовий спосіб погодитись на план миру, так званий в лапках, за сценарієм Путіна. Це є Дональд Трамп. І є інша, яка 6 разів зустрічалася з Зеленським. Зустрічалася за 3 дня ще до початку війни на Мюнхенських майданчиках, де вона розказувала президенту Зеленському, що війна неминуча, невідворотня, готуйтеся, робіть все, що можливо, щоб захиститися, оголошуйте військовий стан, піднімайте всю армію, рийте окопи і так далі. І на сьогоднішній день на виборчій кампанії вона чітко заявляє: я буду з Україною, ми будемо Україну підтримувати до повної перемоги, ми не залишимо Україну одну. То тут не потрібно.
Пане Юрію, але оце ми будемо підтримувати Україну, не залишимо її. Ну, це загальна фраза. В неї є чітке от якісь чітких фраз, від неї не пролунало чітких заяв. Дональд Трамп, коли був президентом, він також нас там на словах і підтримував, вітав з незалежністю і казав те, що Україна має вистояти в своїй там боротьбі.
Ну, дивіться, президент змушений говорити голими словами, тому що президент не монарх, не імператор. Тим більше в демократичній такій країні, як Сполучені Штати Америки, де все фінансування визначається винятково Конгресом США, незалежно від прізвища президента. В плані надання військової зброї тій чи іншій країні, от зараз навіть Польщі продають системи Петріот, продаються літаки F-35 п'ятого покоління, то це все проходить погодження в Сенаті США. Без погодження Сенату США навіть країну-членові НАТО не можуть продати США зброю. Тобто президент, можливо, щось і хоче, він щось говорить, як ви кажете, це пустопорожні слова, Але без рішення Сенату в одній сфері або рішення Конгресу в іншій сфері компетенції, розведених між ними двома палатами, <clears throat> питання не вирішується. Ще раз хочу підкреслити нашим глядачам, що президент США – це не імператор, це не Путін. Там все і не Кім Ір Сен, це там все вирішує демократія, там розведення гілок влади. Кожна із них має виключну компетенцію. Все воно діє в межах американської конституції. Боже борони, щоб хтось зазіхав на інші повноваження, це для нього відразу обернеться імпічментом. Тому я ще раз, відповідаючи на ваше питання, абсолютно впевнено і гарантовано заявляю, що є два кандидати з різним цивілізаційним поглядом на розвиток наступних 4 років. І в наших національних інтересах України повністю підтримати Камалу Харріс, співпрацювати з нею, підставити їй, умовно кажучи, плече, щоб вона далі домагалася у випадку перемоги над Трампом, а це є рівнозначно у випадку перемоги над Росією, далі продовжило звертатися в Конгрес США про виділення Україні необхідної зброї, фінансування і так далі. І от зараз українська діаспора, щонайменше 3 різних громадських організацій звертаються в Конгрес і Держдеп США негайно до кінця вересня, до 1 жовтня, до нового фінансового року в США новий фінансовий рік не так, як у всьому світі, не з 1 січня наступає, а з 1 жовтня, тобто залишається 25 днів. І от наші громадські організації б'ють тривогу і вимагають, щоб виділили ті залишки 6,2 мільярда доларів в Україні, які можуть пропасти через 25 днів, і Україна їх недоотримає.
Використати фінанси, так. Пане Юрію, але повертаючись до Камали Гарріс, все-таки, чи дійсно вона буде от давити на Сенат, ініціювати оці виділення допомоги, зважаючи на її поточні заяви і інтерв'ю?
Так. Я впевнений в позитивності.
Історія про Ізраїль лунає з її уст, Україна не лунає. Те, про що вона говорить в своїх там передвиборчих різноманітних спічах, це більше історія про внутрішню політику, соціалку, на яку треба будуть гроші. І враховуючи її попередній політичний досвід, тих людей, які наразі з нею йдуть в команді, чи дійсно це будуть ті люди, які будуть, скажімо так, не те, що продовжувати політику Байдена, а хоча б не відходити від неї в контексті російсько-української війни?
Пані Олеся, ще раз завіряю наших телеглядачів і вас особисто, вашій персоні, що Камала Харріс буде виконувати взяті на себе зобов'язання по підтримці України, незважаючи на те, що вона зараз 97% всієї уваги приділяє внутрішній політиці США, тому що 97% щонайменше виборців США цікавить виключно внутрішньополітична ситуація, це як аборти, економіка, міграція, захист демократії, репродуктивні права, молодь, вибачте, Чорне населення, чи там індуське населення, чи і питання жінок, які надають величезну підтримку Харріс, це жінки, це кольорове населення, це молодь до 30 років, це прихильники захисту демократії, захисту абортів, збереження абортів і захисту репродуктивних прав. Натомість та частина електорату, яка дуже сильно переймається питаннями нібито економіки і нібито міграції, вони підтримують Трампа. Хоча саме сьогоднішні дні економіка США досягла максимального свого піку, тому що індекси Dow Jones досягають рівня 41 і 600 пунктів, 41 тисяча 600 пунктів. Це не бувало. А ще недавно, буквально 2 роки назад, вони були в межах 35-36 тисяч. Тобто на 5 тисяч пунктів піднялася за оці останні 4 роки за Байдена економіка. Нафта в абсолютно звичайному стандартному ціновому коридорі, яка дуже вигідна навіть нафтовиробникам США, видобувачам нафти, в межах до 80 доларів за марку Brent. Тобто інфляція мінімальна, економіка процвітає, кількість населення, які потребують дотацій від населення по безробіттю, мінімальна в межах від 2 до 2,5 до 3%. Такої мінімального безробіття не було за останні 50 років. Тобто розказувати, що економіка США загниває при 27 трильйонах річного ВВП валового, ну то вибачте мене, я вже тоді не розумію, а що тоді процвітає, хто тоді процвітає, як не США зараз?
Ну, це знаєте, нам звідси так виглядає, а вони там в себе всередині можуть абсолютно по-іншому ще думати.
Тобто це все політиканство. Вони будуть сваритися і після виборів. Пані Олеся, я вас запевняю, хто би не переміг, там може дуже багато і погано чим закінчитися. Якщо переможе Камала Гарріс, а Трамп і його прихильники, оці відморожені і неврівноважені дегенерати, далі будуть добиватися возведення його у Білий дім, в овальний кабінет, то воно може далі мати ознаки такої маленької громадянської війни по поверненню Трампа до влади, бо в нього ніби знову викрали його перемогу. І це не виключено. Тому нічого не можна виключати, але це не значить, що Камала Гарріс не буде підтримувати Україну, зійшовши 20 січня 2025 року на інаугурації в посаду президента США в свій овальний кабінет. Вона буде нашим союзником далі.
Дякую, пане Юрію. Дякую, пане Юрію. Бачите, як я попереднього разу прогнозувала, ми з вами ще продовжимо розмовляти про вибори в США.
Дякую. Я готовий. Я готовий.
<laughs> Чудово. Юрій Романюк, експерт-міжнародник, голова громадської організації «Україна в НАТО», про передвиборчі баталії, передвиборчий період в Сполучених Штатах Америки.